Конгрес проти у Вашингтоні. Гучний політичний скандал. Законодавці критикують Трампа за удари по Ірану і хочуть заборонити втягувати Штати у війну, якщо до цього дійде, звісно. Що саме відбувається і чи не перемкне це увагу Білого дому від України? Обговоримо наживо з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він у Конгресі. Дмитре, вітаю. Розкажи, які саме настрої зараз на Капітолійському пагорбі.
Якщо говорити про настрої, то я би сказав, що це такий, знаєте, режим максимальної критики, коли однопартійці Трампа, республіканці ще стримуються, але демократи вже не приховують ані критики, ані роздратування. Я наведу кілька прикладів. Ну от, наприклад, авторитетний сенатор Кріс Мерфі закликав заборонити Трампу втягувати США у війну на Близькому Сході. Це цитата. Каже, що цієї війни країна не хоче, її не дозволяє закон, не потребує безпека. І ось ще одна важлива цитата. Лише Конгрес має повноваження оголошувати превентивну війну. Ми маємо якнайшвидше проголосувати за закон, що заборонить Трампу втягувати США у конфлікт, який може призвести до безлічі смертей і витрат трильйонів доларів. Радикальна конгресвумен Олександрія Оказіо-Кортес навіть каже, що рішення Трампа – це грубе порушення Конституції, є підставою для імпічменту. Ну, зрозуміло, багато таких заяв, чую їх і від Берні Сандерса, і від Елізабет Ворен. Здебільшого це емоції, здебільшого адресат цих меседжів не президент Трамп, не його адміністрація, а саме виборці. Але треба розуміти, що і виборці Трампа, ті, хто його фанатично іноді навіть підтримують, теж чули його заяви про те, що і українську війну треба закінчити за 24 години. Ну, а зараз бачимо ситуацію, коли за всіх обіцянок завершити одну війну, за президента Трампа, ну, фактично є шанс, що розпочнеться ще й друга. Я не перебільшую, це не журналістське перебільшення, тому що про це кажуть, ну, самі конгресмени. Ось, наприклад, лідер, дуже проукраїнський, до речі, сенатор, лідер демократів в Сенаті Чак Шумер заявляє, що, цитую, «ризик великої війни на Близькому Сході зростає із кожною секундою». Каже про вірогідність масштабних і руйнівних подій. Ну і план, який пропонують тут в Конгресі, це якраз прийняти резолюцію, якою дослівно прописати, що президенту Трампу Конгрес забороняє використання військової сили щодо Ірану. Ну і настрої теж попередньо чую тут такі, що якщо би цю резолюцію винесли в зал, то в принципі набралося би достатньо голосів за. Ну і знаєте, справа тут не тільки в Ірані. Багато законодавців вважають його імперією зла, але ситуація здебільшого про повноваження. Справа в тому, що за Конституцією війну може оголошувати тільки Конгрес, так, президент є головнокомандувачем, він може оголошувати тільки про початок воєнних операцій. Ну і останні десятки років дуже часто американські президенти різні, причому і демократи, і республіканці, із конгресменами не радяться, будь-які дії, будь-які військові операції, просто кажуть, що це воєнна операція, це не війна.
Це в моїх повноваженнях. Ну і саме це хотіли би конгресмени зараз виправити. І тому чимало конгресменів з обох палат, з обох партій готують зараз навіть кілька варіантів законопроєктів, які би прямо заборонили Трампу застосовувати силу проти Ірану або робити це лише за спеціальним дозволом Конгресу. Ну, проте теж маємо бути реалістами. Жодна з цих резолюцій, про які так гучно заявляють тут, у кулуарах, в розмовах з пресою, не ухвалена і навіть поки що не є в такому стані, коли її можна було би виносити в зал. Ну, але це безсумнівно і, на жаль, забирає увагу від українського треку. І водночас це теж така загроза, про яку варто говорити. Цю ситуацію може використати Москва, щоб запропонувати посередництво в рамках так званого перезавантаження стосунків між РФ і Штатами, але без прив'язки до українських мирних переговорів. Щодо діалогу команди Трампа із росіянами, якраз я ось перевірив останні факти, він забуксував. Черговий раунд мав відбутися, де б ви думали, у Москві. Втім, в останній момент американці вирішили, що не треба до Москви, до російської столиці їхати. Ну і зараз, просто сьогодні, один з російських переговірників Ушаков повідомив, що американців російська столиця не влаштовує і зараз шукають інше місце. Але, знову ж таки, це окремий трек, це не про перемир'я, це трек, який називають переговори щодо усунення подразників у стосунках США і Росії. Ну, називають це так, наче сама війна і не є головною причиною того, що ці стосунки було зруйновано. Таким чином, Москва може спробувати виторгувати обіцянки, пригальмувати шлях України в НАТО в обмін на посередництво щодо Ірану. Це досить актуально напередодні саміту НАТО.